Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Megane в універсалі, 16 рік випуску, пробіг 164 тисячі кілометрів, об'єм двигуна 1,5 дизель на автоматі, значить, пригнаний з Швейцарії, 10 200 доларів. Отут контакти.
Я щось не знаю, чи за місця.
Покажу по салону.
На автоматі ж.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. П'ятий гольф в хетчбеку. 2005 рік, 1,6 бензин, 207 пробігу пишуть. Коробка механічна, ціна 6100 доларів. Клімат-контроль. B7 Passat, повнопривідний, комплектація Alltrack. 12 рік, 2.0 дизель, 212 пробігу, механічна коробка, ціна 12 тисяч доларів, тут контакти. Є панорамний дах, шкіряний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія в універсалі. 2007 рік, комплектація Laurin Klement. Повна комплектація, пишуть, рідний пробіг 232 тисячі, 1,9 дизель на 77 кВт, 105 коней, ціна 8250, торг мінімальний, контакти зафіксовано.
Взяв, але треба так їздити, щоб я Зараз попрошу, хай людина від'їде, приїхала.
Є люк, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо та парктроніки. Toyota Avensis в універсалі. 10 рік, 2.0 дизель, 280 пробігу, ціна 10 тисяч доларів. Контакти є.
Робили, все, питань нема. Є, спокійно. Він міняв теж стойку, бачите, всі нові болти.
Клімат-контроль, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління в універсалі. Четвертий рік випуску, 2.0 бензин, 133 пробігу, двохзонний клімат-контроль, шестиступка, ціна 4550 доларів. Тут є контакти для уточнення інформації. Покажу зараз по салону, кого цікавить. На дисках. Комбінований салон, клімат-контроль. Є фаркоп, кому цікаво. Бензинова Шкода Octavia A5 в універсалі. Це 10 рік, 1,8 бензин, 212 пробігу, повний привід, сервісна історія, два ключі, сертифікат, обслужений автомобіль, пишуть новий двигун, ціна 7600. Ось тут контакти внизу до власника. Volvo V50, 12 рік випуску, 1,6 дизель, 241 тисяча пробігу, ціна 8400. Контакти бачимо. Салон на тканині. Є фаркоп, кому це важливо. Opel Astra H. 2005 рік. Тут телефони. 1,6 бензин, 170 пробігу в рідному окрасі. Ціна 5100 доларів.
Самая лучшая машина — это Меган.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А7 в універсалі. 19 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун. Значить, є сервісна історія, обслужений автомобіль, 240 пробігу, ціна 15 500. Ось тут контакти. Давайте заглянемо по салону. На оригінальних дисках, до речі. Клімат-контроль, автоматична коробка передач, бачу. Є парктроніки, кому потрібно фаркоп. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Note. Шостий рік, 1,6 бензин, 195 пробігу, ціна 5800 доларів. Контакти є. Коробка автоматична з клімат-контролем. Dacia Sandero. 9 рік, 1,2 бензин MPI з Німеччини. Ціна 4500. Контакти є. Є кондиціонер в автомобілі. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія. Сьомий рік, 1,6 бензин MPI, 233 пробігу, механічна коробка, ціна 6350, контакти бачимо. Автомобіль Швеції. Так, світлий салон на тканині з парктроніками. Ford Focus в універсалі. 9 рік, 1,6 дизель, 230 тисяч пробігу, ціна 5500 доларів. Контакти до власника є. Так, здається, що нам відкрили. Так, покажу по салону. Склопідйомники 2. Є кондиціонер, є підігрів лобового скла. Кузов універсал. Є парктронік, якого цікавить. <clears throat> Шкода Октавія в седані.
16 рік, 1,6 дизель, 220 пробігу, без підфарбувань, обслужено. Ціна 11 800 доларів. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Opel Astra H. Значить, по двигуну 1,6 бензин з газовим обладнанням. Пишуть ідеальний стан. 9 рік випуску, 195 пробігу. Ціна 5350, контакти бачимо ось тут. Так, по салону заглянемо. <clears throat> Volkswagen Golf в хетчбеку. Це 12 рік випуску, 1,4 бензин, звичайний атмосферний двигун. Автомобіль свіжопригнаний, є двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, парктроніки передній та задній. Так, 197 тисяч пробігу, контакти є і вартість автомобіля 8800 доларів. <coughs> Покажу по салону. Четвертий гольф в універсалі. Так, це є 2003 рік, об'єм двигуна 1,6, бензин, звичайний атмосферний двигун MPI, пробіг заявлений 261 тисяча кілометрів, механічна коробка передач, 4600 доларів вартість автомобіля і контакти є. Є форкоп. Більше інформації уточнюйте.